Всім привіт! Мене звати Аліна, я розвиваю партнерську мережу в Ringostat, і разом з нашими партнерами ми постійно реалізовуємо проекти в напрямку автоматизації бізнесу. Перш ніж продовжити, я маю до вас декілька запитань для роздумів. Як саме ви зараз оцінюєте якість роботи зі вхідними дзвінками? Тобто, скільки грошей ви недоотримуєте при неякісній обробці вхідних дзвінків? Як ви зараз стежите за пропущеними дзвінками? Чи рахували ви колись, знаючи свою конверсію та середній чек, скільки грошей ви недоотримуєте, коли не передзвонили клієнту або ж взагалі втратили вхідний дзвінок? Те ж саме я можу спитати у вас з приводу маркетингу. Як часто у вас виникає питання, чи працює моя реклама? Чи ефективно витрачається ваш маркетинговий бюджет? Чи можете ви прослухати сто відсотків розмов, щоб точно бути певним в якості обслуговування та продажів? Навіть якщо є окремий співробітник на цю задачу, все одно аналіз буде вибірковим і є ризик пропустити важливі деталі. Якщо на вище перелічені питання у вас не знайшлося відповіді, ми знаємо, як вам допомогти та зробити ще ефективнішим ваш відділ продажів. Ringostat – українська платформа бізнес-телефонії, колтрекінгу та аналітики дзвінків. Ми працюємо на ринку вже понад десять років, системно присутні на чотирьох ринках, де працюють локальні команди, але понад вісімдесят відсотків команди знаходяться в Україні, бо ми віримо в розвиток українського бізнесу і для українських проєктів наші ціни на тридцять-сорок відсотків нижче. Але ми можемо працювати і з міжнародними проєктами, підключили вже клієнтів з понад тридцяти країн. Наша ціль – побудувати в вашій компанії ефективні продажі та оптимізувати маркетингові витрати. Ми працюємо з абсолютно різними сферами бізнесу. Мені простіше сказати, з ким ми не працюємо. Це банки, великі державні структури, еф ем сі джі та, мабуть, торговці на базарі. Відповідно, ми працюємо з різними розмірами бізнесів, і навіть якщо ви лише починаєте будувати свою компанію, краще одразу побудувати все ефективно і якісно, щоб далі легко масштабувати ваш бізнес. І стосовно нашої мети, це не просто слова, це підкріплено реальними кейсами та результатами наших клієнтів. Я запрошую вас до нас на блог почитати кейси з різних сфер, ваших колег по ринку, де ви можете подивитися, яких результатів досягають наші клієнти, як збільшують ефективність. Із останніх реалізованих кейсів мені дуже подобається кейс зі сфери продажу автозапчастин, коли клієнт, не збільшуючи штат, втричі збільшив кількість прийнятих дзвінків і, відповідно, продажів.
Тобто в бізнес-телефонії може критися ваш прихований потенціал для збільшення прибутку у вашій компанії. Ми маємо платформу продуктів, що підвищує ефективність продажів та маркетингу, але ви можете скористатися і окремими продуктами. І давайте детальніше поговоримо, які задачі вашого бізнесу наші сервіси допоможуть вирішити. І перший – це бізнес-телефонія. Як база, задача керівника – забезпечити якісну, кришталеву, чисту комунікацію з клієнтами для продажів. І ми реалізовуємо дану задачу завдяки технології чистого СІП-зв'язку і забезпечуємо стабільність і безперебійність телефонії завдяки розподіленій інфраструктурі з серверами в понад десяти країнах світу. Ми знаємо, що час – це гроші, а особливо час менеджера з продажів. Ми перші в Україні розробили по-справжньому зручний додаток для бізнес-комунікації. В одному вікні ми об'єднали голосову та текстову комунікацію з клієнтами. І використовуючи один додаток замість п'яти, в середньому сейлс-менеджер економить до п'яти годин в місяць свого робочого часу. У Ringostat є готові інтеграції з найпопулярнішими C R M-системами, для підключення яких не потрібні окремі технічні спеціалісти, все гнучко та легко налаштовується в особистому кабінеті буквально в декілька кліків. Також в Ringostat працює окрема технічна команда, яка займається лише підключенням нових проєктів. Середній термін підключення один-два робочих дні. Багато хто каже, що в них класна техпідтримка, але ми це готові підтвердити числами. дев'яносто п'ять відсотків наших користувачів оцінили нашу техпідтримку оцінками «добре» та «відмінно». Середній час відповіді – дві хвилини. Ми працюємо сім днів на тиждень без вихідних. Підтримуємо в різних каналах зв'язку – Telegram, чат-бот, телефон. Обирайте зручний для вас спосіб зв'язатися з нами. За потреби ми навіть підключимося особисто до вашого екрану і допоможемо вирішити питання швидше. Ми не можемо гарантувати якість того, що не контролюємо належним чином. Завдяки автоматизованим звітам в Ringostat у вас завжди на радарі пропущені виклики від клієнтів, навіть кількість спроб, е, передзвонити даним клієнтам.
Також ви можете контролювати чергу дзвінків в реальному часі. І інші готові шаблони та звіти з безліччю параметрів для оцінки ефективності ваших менеджерів допоможуть вам посилити ваші продажі. А також ми перші в Східній Європі впровадили автоматичний аналіз дзвінків штучним інтелектом. Ви бачите повну картину роботи відділу продажів одразу. У вас є готовий звіт з фільтрами та критеріями, настрій менеджера та клієнта, короткий підсумок розмови та рекомендовані наступні дії для успішного закриття угоди з даним клієнтом. За необхідності ви можете також зайти в картку розмови і продивитися похвилинну транскрипцію. Крім вбудованої функції, ми також розробляємо кастомні розширені рішення для наших клієнтів. Коли є необхідність аналізу розмови по впровадженому скрипту або ж виявлення ключових питань та слів у розмові. Наприклад, чи представився менеджер по імені, чи спитав ім'я у клієнта. Другий наш напрям – продукти для маркетингу. Отримайте цільові ліди та збільшуйте конверсію дзвінків з сайту за рахунок колбеку. Будьте певні, що ваша реклама працює, контролюючи її за допомогою колтрекінгу. Ми офіційний технологічний партнер Google та гарантуємо точність визначення джерела дзвінка на дев'яносто сім відсотків, а глибина нашої аналітики аж до ключового слова. Не зливайте ваш маркетинговий бюджет на все підряд. Завдяки гнучким деталізованим звітам легко слідкуйте за ефективністю реклами та обирайте ті джерела, які реально приносять вам клієнтів, а не лише кліки на сайті. Тож, якщо ви готові зробити вашу компанію ефективніше, ми чекаємо вас на зустріч, де спеціаліст розбере ваші задачі та відповідно підбере максимально ефективні рішення для збільшення ваших продажів. Реєструйтесь за посиланням.